Вітаємо, шановний користувач. А сьогодні розглянемо, як правильно вести складський облік. І так, у вас створена нова компанія. Перше, що необхідно зробити, це зайти на склади і додати ті склади, які ви вважаєте за необхідне. Поїхали. Назва складу. Давайте зробимо, називаємо склад виробництво. Або давайте перше зробимо основний склад. Тут ви можете вказувати те, ті назви склади, які ви хочете. Тип складу. Тут для інформації можете його готова тара, пуста тара, брак зовнішній за замовчуванням. Давайте за замовчуванням, основний склад. Далі адреса складу. А, давайте ми його Мечникова три. Тут вказується а, у нас за замовчуванням в компанії місто Луцьк. Якщо у вас є Мечникова три, то вона підтягнеться. Якщо у вас такої немає, давайте, наприклад, Центральна три. Дивимось, Луцьк. Що це у нас за вулиця? Ну, вулиця Миру. Хай буде Миру. Можливо, у вас і центральної немає. Відповідальний. А, Степанов С В. Не обов'язкові поля. Телефон. Не обов'язкове поле, але якщо хочете, можете вказати. Наприклад, десять дев'яносто дев'ять. Далі актив. Це якщо відкритий, активний і неактивний. Примітка. Що хочете. Будь-яка, будь-яка інфо. Так, далі. Є, да? Тут ви можете видалити, тут відміна. Зберегти. Все, у вас є склад один. Давайте тепер склад а, готової тари. Можете просто готова тара назвати. Готова тара. Можете її так і назвати. Адреса. А, які у вас адреси є? Давайте подивимось. А, так, де у нас Васильків? Ну, Луцьк. Луцьк. Зараз ми подивимося Луцьк. Ага, давайте Майдан. Майдан Незалежності один. Він є завжди. Є, площа Незалежності, да? Відповідальний можемо не вказувати, контакти не будемо, щоб не втрачати час. І зберегти. У нас виходить склади, експорт, додати. Що ми бачимо тут? Назва складу, тип складу за замовчуванням готова тара, адреса центральна, Майдан Незалежності, відповідальний, статус активний чи неактивний. А остання, отут last, тут буде остання дата, підправимо. Далі примітка, будь-яка інфо, тут можете примітку. Далі, для того, щоб наповнювати склади, вам необхідно що? Правильно, зайти в довідник товарів і додати товари. Перше, що ми робимо, якщо у вас а, бізнес доставки води, то ну, тут що ми бачимо, да, доступний або закритий, група. Група — це коли а, будете додавати товари, далі подивимося. У вас можуть бути товари там а, бутлі, вода, чай, пластиковий посуд, а, <clears throat> не знаю, там послуги якісь. І тут ви можете розбити їх за групами. Наприклад, питна вода, да? А, то тут буде у вас група питної води. Там давайте зробимо, наприклад, а, пуста тара, обмінна, обмінна. Отак от пуста тара.
Є, да? Далі, це можна додати тільки при додаванні е, товару. Далі назва, воно, далі воно підтягнеться в інші товари. Назва. А, пустий бутель. Пустий бутель. Можна помітити якось, наприклад, пустий бутель, там, не знаю, у кожного своя помітка, двадцять двадцять п'ять, закупали в двадцять п'ятому році, виробництво двадцять п'ятого року. Вартість пустого бутля, наприклад, двісті п'ятдесят, да, умовних одиниць, або гривень, або іншої е, валюти, яка, яку ви використовуєте. Тут що важливо розуміти, що ця вартість буде підтягуватися, коли ви будете відвантажувати ці бутлі або продавати їх клієнту. Там не буде можливості вказати вартість саме для клієнта. Тобто, якщо ви вказали, що якщо водій вкаже пустий бутель в додатку, то ця сума підтягнеться. Далі, возвратна тара. Тобто, якщо це у нас пустий, пустий бутель за двісті п'ятдесят гривень буде оборотною тарою, то треба вказати, що до кого вона буде. Наразі у нас немає інших товарів, тобто, в принципі, ми зараз з вами робимо возвратну тару, тобто вона і є оборотна тара. Опис, будь-який опис. Тут опис товару. Що хочете. Далі, ви можете його додати на склад. Я не рекомендую, ми не рекомендуємо наразі це робити. Давайте спочатку ми просто збережемо те, що у нас вийшло. Тут може, тут опис товару, да? Ну, хай буде. Зберегти. Ось у нас, бачите, що вийшло. ай ді налаштувався, назва, група, обмінна пуста тара, ціна, дата, коли воно було, да, зроблена операція, кількість на складі. Зараз немає інформації. Можна відредагувати цю інформацію. Наразі у нас немає необхідності редагувати, ми робимо зберегти, або там є ще кнопочка відміна. Да, відміна. Так, далі. Тепер давайте додамо ще одну якусь, один товар, щоб було зрозуміло, як воно працює. Бачите, обмінна тара вже у нас є. Назва, наприклад, вода, ранкова роса. Роса. Я не знаю, кожен, кожна компанія може помітити для себе будь-яким чином товар. Наприклад, ранкова роса, не знаю, сто п'ятдесят. Може, у вас ціна різна, сто п'ятдесят, да, умовних одиниць. Ціна також кажемо сто п'ятдесят, ціну можна буде змінити потім. Історія змін ціни, ціни не підтягується, це одразу прошу зауважити. Возвратна тара. Да? От у нас же вода, ранкова роса. Тобто, коли ми її відвантажуємо, то ми повинні возвратну тару отримати, зворотню тару, обра-, ну да, пусту тару, пуста тара можна. І ми помічаємо, що до цього товару у нас пустий бутель оцей. А всі товари відвантажені оці, ми будемо як пустий бутель повернути оцей. Да? Тобто, ну, тут більше про вартість. Тобто, коли ви повертаєте, бо буває, що не, не оцей же бутель ви двадцять двадцять п'ять повернете, бо вам клієнт віддасть, а саме там інший бутель, іншої компанії навіть. Тому ви можете тут вказати, тут уже від ваших бізнес-процесів залежить. Ви можете вказати тут як просто пустий бутель. Просто пустий бутель, просто бутель, просто зворотня тара. От коли складаєте, створюєте цей товар, ви можете просто назвати його зворотня тара. Все. Далі опис, якщо є необхідність. Не знаю, що тут прописати. Добавить на склад поки що не додаємо, не рекомендуємо. І отут додати ми додаємо нову категорію питна вода. Питна вода. Це вже від ваших бізнес-процесів залежить, які у вас будуть категорії. Зберегти. І того ми маємо, що у нас є тепер пустий бутель, а це можна його зворотня тара назвати, да? Тобто, щоб ви розуміли, обмінна пуста тара — це категорія пустий бутель. Давайте Обмінний бутиль. Бутиль його назвемо. Обмінний бутиль. Це тільки для того, щоб він був в розрахунку, коли повертається, щоб його ціна враховувалася, вартість, ну, скільки у клієнтів, да, пустих бутлів, скільки у вас на складі пустих бутлів, щоб у вас була і вартість цих пустих бутлів, не просто кількість, а вартість. Можна обмінний, можете його назвати пустий бутиль, пустий бутиль. Тут вже, ще раз повторююся, залежить від ваших бізнес-процесів. Тобто наше завдання надати можливості, а ваше завдання адаптувати наш функціонал, який максимально зроблений під бізнес доставки води, під свою компанію, під свої бізнес-процеси. Далі. Я думаю, що на, на цьому етапі достатньо. І так, тепер, коли у вас є вже товари, є склади, вам необхідно зробити оприбуткування товарів, бутлів, будь-якого товару на склади, які ви е, зробили. Що для цього необхідно зробити? Для цього необхідно, от тут е, нативно зроблено, як правильно оприбутковувати, да? Тобто натиснути кнопочку оприбуткування для оприбуткування товару, списання для списання товару і переміщення для переміщення. Тобто логічно, да, все? Тут є нюанси, які ми зараз з вами роздивимось, коли натискаєте ці кнопочки. Обираєте склад і операції проводите за тим складом, який обраний. В даному випадку ми обираємо основний склад. І на основний склад ми що робимо? Оприбутковуємо товари. Ось у нас за замовчуванням основний склад. Тут звертаю увагу, якщо ви тут зараз оберете готовий склад готової тари, то звісно, що тут у нас буде склад готової тари. Або готового товару, або можете назвати як хочете його. Так, товари, які у нас є, пустий бутиль, вода ранкова, роса. І тут буде те, що ви собі записали в товари, додали. Да? Поїхали, оприбутковуємо. Наприклад, ви купляєте тисячу бутлів. Тут уваж, увага, якщо ви обираєте водія, то цей товар, який ви оприбутковуєте, пустий бутиль, буде забрано з балансу водія та оприбутковано на склад. В даному випадку в мінус також працює система, тут також треба це розуміти, і обмеження не, не, роблять, не робляться, вже відключили, тому що багато хто путається, і коли є обмеження менше нуля не робити, то а, дуже багато часу у інших користувачів системи, щоб дізнатися чому, да, приходиться витрачати. Тому в мінуса можна просто правильно вести облік, і все у вас буде правильно обліковуватися. Рекомендуємо щодня а, водій поїхав, бізнес-модель так працює, водій виїжджає, заїжджає на склад, складовщик йому відвантажує зі складу на водія, водій їде на замовлення, він вантажує клієнтам, забирає пусті бутлі в кінці дня або всередині дня, якщо на дозагрузку приїжджає, він знову віддає на склад, все це через систему, да? Тобто ви все це в системі проводите, кладовщик йому проводить з водія на склад, який він обрав, кількість бутлів, яку він повернув, і так далі. Тобто як з грошима працюємо.
А якщо обрано водія, то зрозуміло, да, і тип операції. Тип операції вказує на причину або мету виконання операції. Оберіть найбільш відповідний. В даному випадку можна обрати закупівля. От ми закуповуємо тисяча бутлів, водія не обираємо, тобто списання з водія не буде, а буде оприбуткування на основний склад. Поїхали, застосувати. Тепер у нас на основному складі пустих бутлів тисяча. тисяча пустих бутлів. Наприклад, ви, у вас бізнес-процеси, наголошую, можуть бути зовсім різні в кожної компанії, і кожен для себе сам вирішує, як працює. В даному випадку, якщо у вас виробництво, да, ви можете ще, там, наприклад, зробити склад виробництва. Давайте от зробимо склад готової тари. Да? Нам, наприклад, треба на склад готової тари перемістити, не знаю, давайте там триста бутлів. Робимо кнопочку переміщення зі складу, так, ось тут звертаю увагу, обираємо той склад, по якому відбувається операція. Тобто в даному випадку переміщення з основного складу на склад готової тари. Товар обираємо який і ставимо триста бутлів. Ми перемістили. Це тепер у вас буде пустих бутлів на основному складі сімсот, на складі готової триста. Далі, якщо ви як керівник або комірник, кладовщик, да, хоче подивитися, що ж у нас там з, із залишками, то ми обираємо то, це аналітику залишків, да, тобто можна або сюди зайти, або через, коли ви знаходитесь в операції з товаром, аналітика залишків, обрати товар, по якому хочете подивитися. Ми не можемо вивести всю інформацію по всіх товарах, на якому воно складі. Тому ми виводимо пустий бутиль, обираєте товар, по якому хочете подивитися, і обираєте поточну дату. На поточну дату, наприклад, да? Разом у нас бачимо тисяча по двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят тисяч гривень у нас якби сума закупівлі, да, була. Тобто у нас всього на двісті п'ятдесят тисяч закуплено товару, бутлів. Далі на основному складі у нас сімсот бутлів по двісті п'ятдесят гривень на суму сто сімдесят п'ять тисяч. На складі готової тари у нас триста бутлів за ціною двісті п'ятдесят гривень на суму сімдесят п'ять тисяч. Ітого у нас всього двісті п'ятдесят тисяч. У клієнтів у нас нічого немає, тому що ми з вами ще клієнтам не відвантажували. Як тільки ваші е, водії почнуть відвантажувати клієнтам бутлі, у вас буде отут тисяча загальна, а отут буде зменшуватися. Тому що е, ви спочатку, коли у вас водій, давайте весь процес проходимо, коли у вас водій е, виїжджає до, е, на замовлення, що необхідно зробити? Необхідно комірнику подивитися, да, кладовщику подивитися, скільки ж, е, скільки ж е, або замовлень на сьогодні на такого водія. Можна, наприклад, тут подивитися, да, на сьогодні скільки замовлень. У нас немає жодного замовлення. Давайте ми їх створимо. Додати.
Так, а що у нас взагалі з номери? Клієнти, клієнти. Ми тут... Ага, у нас ще клієнтів немає. Добре, давайте нового клієнта одразу робимо. Телефон. Давайте ми їх тут трохи поміняємо номери. Вася, так його і називаємо. Примітка тестовий. Так, як додати адресу у нас Кірова. Кіров, та що таке? Кірова сто, наприклад. Обов'язково натискаємо пошук. Якщо є необхідність, додаємо райони, але для того, щоб додати райони, необхідно перейти до цього меню і додати райони. Район, наприклад, центральний, центральний, create, добавить, а, Бабушкінський. У нас по Дніпру такі, тому ми по Дніпру ставимо. А, центральний Бабушкінський, що у нас там є ще? Соборний, соб, Соборний. Ну, я думаю, поки що вистачить для тесту. Да? Дати, далі ми знову повертаємося додати нового клієнта, знову ми йому вставляємо тест, тестовий. А, давайте Вас, Василь, Василь Петрович, тестовий, примітка, а, собака в хаті. Давайте напишемо собака в хаті. Далі ми йому надаємо адресу Кірова сто. Кірова сто у нас по Дніпру, це центральний район. Далі ми під'їзд ставимо четвертий, поверх п'ятий, квартира сто двадцять три, домофон чотири тройки. Все. Обов'язково натискаємо кнопку пошук, щоб присвоївся до цієї адреси, присвоївся номер. А, як це? А, в даному випадку у нас Луцьк стоїть по цьому клієнту. Окей, Кірова буде по Луцьку. Ну, якась тут інша немає такої. Тополєва, давайте Тополєва. Тополєва десять зробимо. І от оп, і тільки зараз присвоївся координати, бо якщо ви не присвоїте, у вас не буде маршрут е, налаштовуватися. Далі, деталі доставки, товари. Ми йому доставляємо вода ранкова роса за ціною сто п'ятдесят гривень, спеціальної ціни у нас немає, два бутлі на триста гривень. Знижки немає, додати товар не будемо, тому що пуста тара, вона автоматично забирається. Далі, останнє замовлення у нас не було, тип оплати. Готівкою. Хай буде готівкою. Тут можна вписати, сума предоплати буде зарахована на баланс клієнта. Можете, може він вам передплату зробив, і в такому випадку вам необхідно отак написати, там, наприклад, карткою оплатив на тисячу гривень, але замовлення у нього триста, тобто на баланс йому впаде після відвантаження сімсот гривень залишиться на балансі клієнта. Картки клієнта можна це подивитися. Далі доставку виставляємо сьогодні, термін доставки можете поставити там якусь, давайте, от, ну, якось, щоб вона була комфортно. Собака у дворі. Або можна коментар до, до водія. Не забути забрати борг там триста гривень. Наприклад, да? Наприклад, я не знаю, там все може бути. Додати та продовжити. Немає водіїв. Водіїв, як призначати, є окреме відео. Додати замовлення. Ось воно попало у нас на сторінку всі замовлення, ось воно у нас тепер тут. Тепер нам необхідно, повертаємося до того, що ми хотіли зробити.
На сьогодні подивитися замовлення. А для чого? Поки пояснював, забув, що хотів сказати. Так, складський довідник операції з товаром. А, як подивитися водія, да, завантажуємо. От ми завантажуємо водія. Водія у нас немає, водіїв ми теж додаємо. Як додати водія, можна подивитися окреме відео. Давайте я зараз також зроблю. Петро Іванович. Не будемо, не будемо писати. Плюс три, вісім, нуль, дев'яносто дев'ять і, наприклад, вісім, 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 вісім. Тільки з цим телефоном зможе водій зайти до мобільного додатку. Додатковий телефон не треба, номер це по необхідності, якщо у вас це необхідно. Райони. Обслуговує він центральний і, наприклад, Соборний, вони рядом. Графік роботи проставити, але можна це зробити потім, це не обов'язково зараз. І скільки витрачає пального. Зберегти. Все, тепер ми заходимо, комірник, да, заходить в завантаження машин, він тут може побачити, скільки замовлень на нього. От якщо ми оце замовлення, яке у нас було, всі замовлення на сьогодні, ми зараз призначимо тут водія. От бачите, у нас є масові дії, можна отак призначити водія, а можна по-іншому. А можна отут просто водій, отут можна призначити. Оп, обрали водія, оп. Все. Тепер завантаження машин переходимо і дивимося, що у нас виходить. Так, на коли? На сьогодні, да, двадцять друге нуль сьоме. Чик-чик. Все. Є? Є. Петро Іванович, водій Петро Іванович. Далі він може подивитися от завантаження, або водії завантаження машин, можна і тут зайти. У нього ще немає інформації, прошу вибачення, не туди вас завів. Водії, а, а, замовлення, не туди зайшов, замовлення. І далі ми тут дивимося, да, по водіях, скільки у нас всього замовлень на водія. Тобто тут можна зробити експорт, можна будь-яку інформацію витягнути після експорту. І ми бачимо, що на цього водія там замовлень у нас стільки там. Таким чином, водій їде на дозаправку, як то кажуть, да, і що необхідно зробити комірнику? Операція з товаром заходимо. І отут він повинен зробити видачу, бачите, списання видача. Він повинен з, ну, наприклад, да, в ваших бізнес-процесах зі складу готової тари, він повинен видати клієнту, у нас от триста. Якщо тут буде нуль, то воно не дасть видати. видати. Не, ну, да, не дасть видати. А, наприклад, йому ви даєте не пустий бутель, а ранкову росу. Ранкової роси у нас ще не готова, да? Так, а де у нас взагалі ранкова роса? Ранкової роси у нас немає. От пустий бутель ви зробили. Пустий бутель е, комірник оприбуткував е, у себе, да? І коли вони вийшли, з, наприклад, перейшли в склад, а, я не знаю, там, готовий, готової тари, то його треба оприбуткувати туди. Основний склад. Ми робимо переміщення, звідки з основного складу, або там, наприклад, не з основного складу, а якщо ви працюєте з складу готової тари, вам необхідно сюди з основного оприбуткувати, да? Вам необхідно оприбуткувати, наприклад, З основного складу перемістити на склад готової тари ранкову росу в кількості ста бутлів. Робите. Недостаточно, бачите? Недостаточно количество на складі. Угу, треба на українську перевести. Перекласти. Недостаточно количество на складі. Чому? Тому що у нас немає. А чому у нас немає? Тому що ми її не оприбуткували. Треба оприбуткувати. Ми робимо на основний склад вода ранкова роса, кількість триста. Наприклад, да, застосувати водій, тип операції оприбуткування, застосувати. Оприбуткували, значить тут треба списати триста бутлів, да? Якщо правильно, то робимо списання. Пустий бутиль з основного складу списуємо триста. Тип операції. Ну, тут можна там інше, наприклад, да, або переміщення, якось там щось придумати. Ітого у нас сімсот. Так, тепер аналітика залишків. сімсот, бачите? чотириста, триста. Далі ми йдемо і е, нам необхідно, щоб комірник вивантажив, ну, завантажив водія. Да? Тут ми робимо операції з товаром, робимо видача товару, ми його оприбуткували, тобто він у нас на складі. Звідки? З основного складу або з, наприклад, де у нас зараз? Да, на основному складі у нас ранкової роси триста, видача, наприклад, п'ятдесят ми видаємо ранкової роси. Якщо обрано водія, товар передається йому, то списується зі складу. Бачите? Петро Іванович, водій. Тип операції, списання. Застосувати. Тепер у нас на е, ранкової роси на складі основний склад залишається мінус п'ятдесят. В обороті ми бачимо п'ятдесят. І ці е, бутлі оприбутковані у водія. п'ятдесят завантажено. І бачимо, що у нього замовлень два. І таким чином, початковий залишок ми бачимо у нього нуль. Замовлень у нього два, завантажено йому в машину п'ятдесят бутлів, продано, коли він відвантажить, нуль, повернуто на склад нуль. Кінцевий залишок п'ятдесят. Коли він буде їхати по маршруту, у нього п'ятдесят, він продасть, коли відвантажить, там, наприклад, сорок дев'ять, да, то у нього залишиться сорок, у нього залишиться один, який він повертає на склад, і кінцевий залишок у нього п'ятдесят товарів. Це вода. Сподіваюся, що доступно пояснив, як працює складський облік. А, звісно, що якщо є питання, задавайте, будь ласка, будемо налаштовувати вже його разом ефективно.